Печем паски. Беремо 400 грам теплого молока, будемо робити опару. Туди 100 грам дрожжів, дріжджів,
Дріжи диджі.
дріжджі.
<laughs> Хто ж назвав, Світ?
Паски дуже смачні, провірені, ми вже їх не один рік печемо. Завжди виходять класні, вкусні.
А це ті, що ти робила з цедрою?
Да.
А ми з цедрою маємо робити.
Ми лимона не купили, а господи, ну будемо без цедри, можна з цедрою.
Ну, взагалі вони печуться з цедрою лимона, дуже класні.
Да. 100 грам сахара і 200 грам муки. Оце все ми туди всипаємо, розколочуємо і ставимо в тепле місце, щоб підійшло в два рази. Потім будемо далі показувати. Так, ну що ж, наша опара підійшла, давайте подивимося, що там. Отак вона бульчить, дихає. Увеличилась в два рази. Потім починаємо додавати. Додаємо, дивіться, що я дивлюся в свою книжку. Валюме додаю. У мене така книжка прапрадавня. Додаємо. Так, солі пів чайної ложечки. Ну, я внизу напишу описання. Остатки сахара. Так. Борошна треба рівно кілограм. Воно буде таке липкеньке замішувати там. Але більше не треба, рівно кілограм борошна. Добавляємо борошно. 10 жовтків додаємо сюди. Добавляємо сюди ванільний цукор і цедру одного лимона.
Показуй, що ти додала родзинки, Світочка.
Да, давай. Покажемо. А в кінці ми тоді сюди вливаємо ще 200 грам розтопленого масла. Отак треба його вимішувати. Оце кілограм муки, 400 грам молока. Пропорції ми напишемо це, а потім ми додаємо.
Воно прямо так і липне, да?
Оце прямо воно таке должно бути легке. Тоді паска буде сочна, влажна.
Не забита?
Ні, не забита. Щас я візьму влию це.
Ну, в смислі, ну баба так казала, не забий паски.
Туши.
А який особливий інгредієнт до паски?
Особливий це любов.
А ще?
Спокій.
А ще? Обов'язково, коли паски замісують, треба читати «Отче наш» молитву. Світочка Петровна додала маселко розтоплене. І тепер
Оце, коротше, дівчата, дивіться. Тепер треба його 10 минут вимішувати. 10 минут мішати, доки не буде відставати від рук. І коли воно вже буде відставати від рук, ми ставимо його, накриваємо в тепле місце і ждемо, щоб воно підійшло. А далі ми покажемо. Отак зійшла наша пасочка. Треба прийти і притовкти. Притовчуємо її і оставляємо, щоб знов підходила. Вже наступного разу, як вона підійде, ми її будемо випікати.
Знову іду знайомими стежками, в радість чи в біду. До тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся.
Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі. Усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні зоряні ночі. Ідемо до мами, пройшовши весь світ. В ранню весну і сивою зимою день і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ.